Перш ніж знаходити значення виразу, ми спочатку його спростимо. Тобто виконуємо дію віднімання. Для цього знаменник перший розкладемо на множники а мінус b і а плюс b. І тут тоді запишемо наступним чином. І далі будемо шукати спільний знаменник. Спільний знаменник а мінус b і а плюс b. До першого додатковий одиниця, до другого додатковий а мінус b. Тому будемо мати 2а мінус і в дужках а мінус b. А коли ми розкриємо дужки, будемо мати 2а мінус а плюс b. А мінус b, а плюс b. Подібні зводимо 2а відняти а – це а і а плюс b в чисельнику. Знаменник залишимо той же. Ну, а тепер можна скоротити на а плюс b чисельник і знаменник. В чисельнику залишається одиниця, в знаменнику а мінус b. От тепер уже ми можемо підставляти. Підставляємо замість а мінус 3,73 і відняти b, це 0,27. В знаменнику два від'ємних числа додаються. Ми ставимо знак мінус, модулі їх додаємо і будемо мати, як ми бачимо, мінус 4. Отже, мінус 1 четверта або мінус 0,25, якщо це записувати десятковим дробом. Давайте дещо спростимо ліву частину. Що ми можемо зробити? Ну, по-перше, можна 2 винести за дужки. В дужках буде а в квадраті мінус 4b в квадраті і на а мінус 2b. Далі можна ще розкласти на множники в дужках. Це різниця квадратів а мінус 2b і а плюс 2b і ділиться на а мінус 2b. Ну, після цього, як ми бачимо, ще можна скоротити. Отже, ліва частина буде дорівнювати, я перепишу 2 на а плюс 2b, і це дорівнює 18. Так як нам потрібно знайти а плюс 2b, то я 18 ділю на 2 і отримую 9. Отже, перший результат 9. Далі нам потрібно знайти значення такого виразу. А в третьому плюс 2b в третьому плюс 3а на 2b і на а плюс 2b.
Що ми тут можемо зробити? Ну, зверніть увагу, що ми можемо вже опиратись на те, що вираз а плюс 2b у нас дорівнює 9. Тому отут у нас ми маємо формулу, це сума кубів. Тому за відомою формулою розпишемо її. В перших дужках буде а плюс 2b, вирази, які підносилися до кубу, а друга дужка – це неповний квадрат, тобто а в квадраті, далі знак мінус, перемножаємо 2аб і плюс 2b підносимо до квадрату, це 4b в квадраті. Це ми розписали суму кубів. Далі я переписую, плюс я маю 6аб, що множиться на а плюс 2b. Напевне, можна винести а плюс 2b за дужки. Отут і тут оцей множник ми виносимо за дужки. В дужках тоді залишається а в квадраті мінус 2аб плюс 4b в квадраті і плюс 6аб. Після того, як ми зведемо подібні тут в дужках, ми будемо мати, ну, а плюс 2b я переписую, а тут будемо мати наступна дужка а в квадраті плюс 4аб і плюс 4b в квадраті. Тобто, якщо ми подивимося, то тут ще формула. А плюс 2b переписала, а це ще раз а плюс 2b, але вже до квадрату. А коли ми а плюс 2b помножимо на а плюс 2b до квадрату, ми будемо мати а плюс 2b, але в третьому степені, в кубі. І тоді, якщо ми замість а плюс 2b підставимо 9, то ми будемо мати 9 в третьому степені. Ну, 9 у квадраті – це 9 помножити на 9 – 81. А коли ми 81 ще раз помножимо на 9, ми будемо мати 729. Спрощуємо вираз в перших дужках. Це одиниця на х в степені 1 друга відняти х в степені 1 другу, запишу із знаменником одиниці. Спільний знаменник тут х в степені 1 друга і додатковий множник сюди 1, а сюди х в степені 1 друга. І ми будемо мати 1 відняти х, тому що якщо х в степені 1 друга помножити на х в степені 1 друга, це буде х, і показники додаються 1 друга плюс 1 друга – це одиниця. Отже, це результат в перших дужках. В наступних дужках х в степені 1 друга мінус одиниця на х в степені 1 друга плюс 1 і мінус навпаки.
Спільний знаменник х в степені 1 друга плюс 1 на х в степені 1 друга мінус 1. Додаткові множники до першого х в степені 1 друга мінус 1, до другого х в степені 1 друга плюс 1. Тому ми будемо мати спочатку х в степені 1 друга мінус 1 до квадрату, а далі х в степені 1 друга плюс 1 також до квадрату. Спрощуємо в чисельнику за формулою. Х в степені 1 друга, якщо ми піднесемо до квадрату, показники перемножаються і будемо мати просто х. Далі не забуваємо подвійний добуток і плюс одиниця в квадраті. Знов мінус беремо в дужки. Х плюс 2х в степені 1 друга плюс 1. Ну, тут ми можемо перемножити, це формула, це різниця квадратів буде х мінус 1. Тому що ми дивимося на дужку з мінусом і підносимо до квадрату. Х в степені 1 друга до квадрату, от х в степені 1 друга до квадрату. Як ми бачимо, це просто х у першому, просто х. Коли ми відкриємо дужки, ми будемо мати х мінус 2х в степені 1 друга плюс 1 мінус х мінус 2х в степені 1 друга мінус 1. Як ми бачимо, знищуються ікси і одиниці. Остається в чисельнику мінус 4х в степені 1 друга, в знаменнику х мінус 1. Ну, а тепер перемножимо результат першої дії на результат другої дії. Отже, 1 мінус х, х в степені 1 друга, і потрібно помножити на цей вираз, я запишу його в чисельник мінус 4 х в степені 1 друга, знаменник х мінус 1. Скорочується х в степені 1 друга, а от вирази 1 мінус х і х мінус 1 відрізняються тільки знаком. А отут от є мінус, тому я можу його забрати і поміняти, написати х мінус 1 в дужках далі. І от уже скоротити. Тобто, як ми бачимо, в результаті ми будемо мати число 4.